Привіт, Макс! Мене звуть Діма. Мені 27. Я іноді дивлюсь твої відео, деякі відео мені допомагали. Іноді дивлюсь деякі відео, а іноді не дивлюсь, а деякі не допомагали. Ну, подивимось по історії, наскільки уважно ти дивився мої відоси. Дякую за твою працю. Дякую, друже. Хочу розповісти свою історію, вона буде великою. Може, поради, що я зробив не те. Ну, по-перше, треба не іноді дивитись відоси, а завжди дивитись. Дивитись уважно їх, і тоді вони будуть допомагати на всі 100%. Або, може, це я собі щось навигадував і вирішив, що з цього може щось вийти. Ну, це така проблема, яка дуже часто буває у хлопців. Вони дійсно дуже полюбляють вигадувати. І в історії, в якій, ну, по суті, нічого немає, вони навигадують там стосунки, навигадують вже там, що буде все добре, і, як то кажуть, жили вони довго та щасливо. Але ж для мене ця історія дуже важлива, бо мені дуже боляче, як і мені читати, коли хлопець, якому 27 років, він починає писати, що йому дуже боляче із-за того, що з якоюсь дівкою, блядь, у нього не вийшло. Серйозно? Через це. Блядь, щось мені здається, що коли ти будеш дивитись цей відос, то тобі буде дуже, дуже, дуже боляче. До речі, якщо ми кажемо вже про те, що комусь було боляче, в першому коментарі, закріпленому під цьому відосом, буде збір на тачку для 8-го полку спецпризначення. Якщо у вас є там зайва гривня чи може декілька, задонатьте туди, щоб якомога більшої кількості русні було боляче. Завтра на каналі, скоріш за все, буде розіграш смаколиків, так би мовити. Один з моїх учнів, він вже пройшов навчання в Великобританії, повернувся звідти і привіз три великі сухпаї, прям які на повний день. Один я з'їм завтра, два розіграю, але не треба навіть чекати завтра. Усіх ті, хто навіть сьогодні задонатять в банку, потім прийму і вчора, і позавчора, ті, хто туди донатив, вони приймуть участь у розіграші. Тому, якщо що, долучайтесь, буду дуже вдячний. І хлопці з 8-го полку також вам будуть дуже вдячні. А москалі не будуть вдячні, тому що їм буде дуже боляче. Хочеться розповісти комусь про це, щоб дали пораду. Був би дуже радий, якщо є така можливість в тебе. Ну, от побачиш. <laughs> Я дуже не знаю, будеш ти радий чи ні, будеш ти дякувати чи ні, але подивимось. Історія починається з 20-го року. Познайомився з дівчиною в Тіндері на рік молодша за мене. Тобто їй на той момент, йому 25, їй 24. Ну, можна сказати, що вже така доросла людина.
У мене ціль була просто поспілкуватись, ну а далі як вийде. Тобі 25 років, у тебе ціль просто поспілкуватись з дівчиною. Ну, з одного боку, це навіть так адекватно. Я спочатку поспілкуюсь, якщо вона мені сподобається, то я швидко запрошу її на побачення. Тоді нормально. Якщо ти такий, ну, в принципі, в мене таке яскраве, в мене таке цікаве життя, що я можу просто спілкуватись з дівчатами. Ну, а чого ні? Просто спілкування з дівчатами для мене це вже, вже космос. Тоді недобре. Так ось, вона була з іншого міста, далека від мене, про що я й кажу. І без відносин, як мені казала. Шукала так само спілкування і не заперечувала перспективу на стосунки. Я розумію, що для когось це вже, так би мовити, романтично. І так, я там чув, що є історії, які так розпочинались, а зараз вони такі щасливі, а зараз у них так все добре. Вони просто почали спілкуватись, жили у різних містах, чи може навіть у різних країнах, а зараз в них там все добре і вже, блядь, бігає виплодок, блядь, якихось малеч, да, там по двору. Ну насправді це жах. Це каже про те, що у тебе, у твоєму місті, розумієш, проблеми з особистим життям. Що для тебе прям цікаво спілкуватись. І дуже часто так буває, що спілкування з дівчиною з іншого міста – це саме круте, що у тебе на той момент є. І саме яскраве, що на той момент у тебе є. Розумієш, у чому проблема? Як ти, хлопець, у якого, ну, який не сформований, який нещасливий на той момент, який не самодостатній, скоріш, навіть на той момент. Як ти можеш бути потім у щасливих стосунках, як дівчина, у якої настільки все хуйово, що для неї спілкування з хлопцем з іншого міста – це теж супер круте і супер важливо в житті. Як ви разом зможете збудувати нормальні стосунки? От як? Але ж не будемо забігати наперед. Одразу перейшли спілкуватись в Телеграм. Дня три там переписувались, потім обмінялись номерами, і я вирішив їй зателефонувати. Ну, добре. На той момент я був російськомовним, а вона україномовною. До речі, написано українською дуже круто. Я не бачу помилок, і дуже приємно читати. Ось, і це дуже круто. І дуже-дуже мало русизмів. В тексті точно русизмів буде менше, ніж у мене, коли я буду цю історію коментувати. Так от, а вона україномовною, але перешкоди в цьому не було. Коли з нею розмовляв, по її голосу я відчував, що вона не хоче розмовляти або їй некомфортно. Я постійно витягував з неї питання, відчував дискомфорт спілкування і що ця телефонна розмова потрібна тільки мені. Ось такий початок, да? Я питав, може тобі некомфортно спілкуватися, бо ти чимось зайнята? Вона казала, що ні, все гаразд. Ну і приблизно ми так з нею поспілкувались хвилин 10. Розмова вийшла в одні ворота і залишила поганий осад. Хоча коли ми переписувались, вона гарно підтримувала діалог.
Тобто на той момент є дівчина, з якою тільки нормальна переписка. Це не про що. Якщо для тебе це має дуже серйозну вагу, це проблема твоя і проблема твого життя на той момент. Якщо навіть телефонна розмова з нею, вона хуйова, тобто її вага повинна бути ще менша. Але все одно вона для тебе значна, так? Тобто все одно ти такий, блядь, це тьолка, з якою я тільки переписуюсь, вона живе у іншому місті, там на іншому кінці країни, з нею хуйове спілкування по телефону, але це найкраще, що у мене є. Заєбісь, блядь. Звісно, я вирішив, що телефонувати більше не буду. Така розмова мене не влаштовувала. Ми продовжили спілкуватись в телеграмі, переписуючись. Якби ти сказав, звісно, я вирішив, що я на цьому не буду з нею спілкуватись взагалі, тому що, ну, цей варіант так точно він не вартий моєї уваги і не вартий того, щоб я витрачав на нього час. Окей. А якщо я не буду їй телефонувати, але буду переписуватись, знову ж таки, чому би ні? Але це показник того, що на той момент із себе є твоє життя. Переписували з нею кожного дня у вільний час. Ще намагався їй зателефонувати, але вона на мою пропозицію поговорити знову реагувала неохоче. Звісно, я вирішив, що телефонувати більше не буду. Так? Починається цей абзац цього. Я намагався їй зателефонувати. Як там? Мені дуже боляче. Блядь, Діма, Діма, що за хуйня, Діма? Вона реагувала неохоче, більше не ліз цим питанням до неї. Перспектива нашого спілкування була не дуже великою на той час, але я одразу дав знати, що не проблема зустрітися, якщо вона не проти. В мене були плани до того, що хочу з'їздити взимку на Новий рік в те місто, відпочивати, де вона живе. Ну, наприклад, це Львів, наприклад. Казав, що коли приїду відпочивати, можемо якраз і зустрітись. Вона була не проти. Після 3 місяців гарного спілкування одного дня вона пише мені, що пробач, не в тобі справа, а в мені, і не хоче більше продовжувати спілкування. Ну це ж нормально. Якщо, я не знаю, скільки там часу було до Нового року, але якщо з якоюсь дівчиною ви лише переписуєтесь, і ти такий, може, зачекаєш Новий рік? Ну вона каже, може і зачекаю. Але потім, скоріш за все, вона не дочекається. Навіть така дівчина, для якої переписка з хлопцем там з іншого міста має якусь вагу. Хто з нею, може, познайомився, може, вона там повернулась до колишнього, до свого. Таке буває найчастіше. Тобто, якщо взяти статистику, отак ти починаєш переписувати з дівчиною з іншого міста, і треба декілька місяців до вашої живої зустрічі, скоріше за все, вона зільється ще до цієї зустрічі.
Ну, добре. Я, звісно, трохи образився, зрозумів, що відстань – це нелегка штука, і, напевно, в неї з'явився хтось поруч. Так, відповів, що все гаразд, ніхто нікому нічого не винен, це твій вибір, дякую за гарне спілкування і бувай. Швидко від цього відійшов і забув про це. Ну, хоча б це добра новина, якщо ти швидко відійшов. Хоча, чому ми тоді розбираємо цю історію, так? Минуло 2 роки. Після того були спілкування з дівчатами, але не планував щось серйозне з ними. Так, наче таке дуже просте речення, але щось мені підказує, що ти навіть не трахнув нікого з них. Або, може, якусь одну калічку, яка там не встигла від тебе убігти. Дуже часто, коли хлопці отак розмито про це пишуть, насправді були спілкування. І насправді мова йде про самі спілкування за 2 роки. Почалася війна, про наше місто багато було у ЗМІ написано та багато говорили по телебаченню. Не знаю, що це за місто, важко сказати, російськомовний ти, можливо, Харків, можливо, Маріуполь, подивимось. 24 лютого після перших обстрілів з батьками вирішили покинути квартиру і переїхали до центру міста. Там було трошки спокійніше. Я все ж таки думаю, що більше це схоже на Харків. Не думаю, що в Маріуполі хоч десь було спокійніше. Перебуваючи у сховищі, мені приходить повідомлення від тієї дівчини. «Привіт, як ти?» Я відповів, що поки все гаразд і що радий тебе читати. Ну і почали спілкуватись з нею. Поспілкувалися з нею 2 дні, поки нам не вимкнули світло. Світла не було майже місяць. Навряд чи це про Харків. Ну добре. Ми весь цей час перебували у сховищі, потім дивом ми змогли покинути наше місто в більш безпечне місто в Україні. Значить, все ж таки, скоріш всього, про Маріуполь. Це добре, а що ви змогли вибратись. Здоров'я твоїм батькам, здоров'я тобі і русні пизда. З'явився зв'язок, інтернет, я побачив багато повідомлень від неї, вона дуже переживала, що я пропав. Потім, коли написав їй, вона дуже зраділа цьому, ну і я зрадів, що вона так переймалась, де я і що зі мною. Ну, ти ж розумієш, що це її переживання, це скоріше про людяність, ніж про якусь симпатію до тебе. На той момент те, що я пережив, це було пекло. Вірю і так, те, що ми, наприклад, пережили у Києві, воно не в порівнянні з тим, що переживали люди, чи навіть досі там переживають в якомусь, наприклад, Миколаєві, ну, тим паче в Маріуполі. Тому я повністю погоджуюсь. Мені дуже приємно було, що вона писала майже кожен день з надією, що я відповім їй. Знову ж таки, ти повинен розуміти, що це більше про якісь, ну, людяні якості її, і це добре, але це зовсім не означає, що ти там як хлопець їй подобаєшся на той момент. Мені треба було рухатись далі, я вирішив поїхати в те місто, де вона живе. Но це було не через неї, просто був варіантом залишитись і якраз нагода з нею побачитись. Ну, Ну, повіримо. Я приїхав, влаштувався, трошки відійшов від пережитого, написав їй, що було би добре зустрітися. Ми зустрілися з нею, дуже раді були зустрічі. Я їй розповідав, як мені пощастило вижити і так далі. Багато чого було розповісти. В спілкуванні вживу вона майже так само не йшла на розмову. Більшу частину розмови підтримував я. Тобто вона, блядь, муму їбане, блядь. І, ну, це ж головне, як вам у спілкуванні, коли ви поруч, коли ви спілкуєтесь, не переписуєтесь, а спілкуєтесь. Тому що буває навпаки, хлопець каже, коли ми зустрінемось, коли побачення йде, ну з дівчиною прям неймовірно круто. А коли починаємо переписуватись, то якась хуйня. Що її зливати чи ні? Я кажу, слухай, ну яка різниця, як вам там, коли ви переписуєтесь? Так, добре, коли ви і поруч, і добре йде спілкування, і переписуєтесь, добре йде спілкування. Але все ж таки набагато важливіше, як коли ви, бля, особисто спілкуєтесь. Розумієте, в чому справа? І це головне. Я так розумію, що ну, ви не хочете поспішати, там, не підходити один одному там, чи ще щось. Ну, навряд чи з цього вийде історія там, ну, просто там супер-супер довгого і крутого кохання. Але ж добре. Так, більшу частину розмови підтримував я. Ми з нею продовжили спілкуватися після зустрічі. Спілкування в нас був флірт. Опа. Я зрозумів, що ми сподобались один одному. Ну, добре. Спитав я, ну, як би, якщо ви продовжите спілкуватись, симпатія якась є. Якщо є флірт, так точно симпатія якась є. Але якщо вам настільки важко спілкуватися, коли ви бачите один одного, дуже часто, знову ж таки, так воно і буде надалі. І є виключення, коли вам важко, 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 то хопа, почали цілуватись, легше. Переспали, ще легше стало. Такі виключення бувають. Та знову ж таки, ти можеш спробувати перейти на наступну стадію, ти можеш спробувати її звабити. Якщо вийде, супер. Якщо після того, що це вийде, вам буде легше спілкуватись, також супер. Якщо ні, ну, треба буде цю історію завершувати. Скоріше швидко, ніж там через довгий час. Але ж добре. Спитав неї, чому вона згадала про мене, відповіла, що гарних людей не забуває. Ну, тобто, ти такий <laughs> душний хлопець, такий, а от у мене таке є питання, це флірт. <laughs> Якщо що, це флірт. А чому ти згадала про мене? А вона відповіла, що гарних людей не забуває. Ну, яке питання, така відповідь, вона молодчина, це креативно, а я не знаю, що ти хотів від неї почути. Просто? Та просто згадала чи ні? У нас була не одна зустріч, запрошував у кіно, просто гуляти, проводили гарний час. Начебто все подобалось і мені, і їй. Де, блядь, поцілунки? Де, блядь, що ти її мацаєш за ляшку? Де, блядь, секс?
Після того, що ти пережив в Маріуполі, ти повинен взагалі нічого не боятись. Ти такий, блядь, тримайте мене семеро, буду щас їбати усіх тут. Коли не було нагоди зустрітись, телефонував їй. При телефонній розмові вона постійно мовчала. Заєбісь, дівчина, просто, блядь, подарунок долі. З нею було дуже важко щось витягнути, банальну історію життя або просто розказати щось про себе. Ти ж розумієш, що наче це вона погана. Так, ну тут погана, то як людина, мабуть, вона не погана. Не підходяща для тебе. Але ти продовжиш, блядь, з нею спілкуватись. Ось у чому проблема. Тобто спілкування йде так собі, але як 2 роки тому це найкращий твій варіант, так і зараз це найкращий твій варіант. Хоча якщо ти у цьому місті там, неважливо, яке це місто, Франківськ, там, Львів, Рівне, неважливо, Чернівці, може, ти кудись туди поїхав, так? Там точно були ще варіанти, але вона єдиний твій варіант. Єдиний, блядь. Боженька дивиться на тебе і каже, блядь, я зберіг йому життя, блядь, після Маріуполя. Для того, щоб він спілкувався з цією тупою мавпою, блядь. Серйозно? Так ось. На пропозицію зустрітися ініціатива була тільки від мене. Заєбісь, блядь. Через те, що іноді вона виїздила з міста, ми не так бачились, як мені хотілося. Заєбісь. Коли бачились, були якісь подвійні стандарти в неї. Давала себе обіймати, сама обіймалась, ходила за руки, но в спілкуванні все одно була напруга від неї. Вона ніколи не дивилась мені в очі. Коли її проводив додому, цілував, а вона якось неохоче це робила. Думав, може, соромиться. Слухай, ну вона може соромитися, коли це ти робиш перший раз, ну може другий. Якщо це повторюється декілька разів, то це не означає, що вона сором'язлива дівчина. Це означає, що вона якась їбанута, ну закомплексована. Але ж ти собі повинен задати питання. А чи хочу я будувати якусь історію з дівчиною, яка настільки закомплексована? А чи хочу я будувати історію з дівчиною, яка настільки пасивна? Серйозно? Хоча коли були у кіно, давала себе цілувати і не соромилась. Так треба було, може, тоді запрошувати до себе хоча б разок. Неважливо, як вона там цілується. Особливо, якщо цих зустрічей достатньо. Мені не подобалося, що вона якось дивно себе поводить, і я не розумів, у чому справа. Питав в неї, чого вона хоче від спілкування. Блядь, який, сука, духота, блядь! Це просто душнілово. Чого ти хочеш від спілкування? Мені Діма, 27 рочків. На це питання в неї якоїсь відповіді не було. А якої відповіді ти чекав? Якої? Вона каже, Діма, Діма, я хочу від тебе дітей. Чи Діма, покажи член, блядь. Ну, серйозно. От коли хтось з вас хоче так... Вам не здається, блядь, оцей момент, що ви, блядь, якийсь уїбан?
А чого? Ти сам знаєш, чого ти хочеш від спілкування? От ти задаєш таке питання. Ти сам, блядь, знаєш? Ти чувак, 20, 27 років тобі. Ти з дівчиною прийшов там на якесь п'яте чи може вже десяте побачення. Ти сам, блядь, уїбан, знаєш, чого ти хочеш, що ти у неї питаєш, блядь? Я казав, що вона мені подобається і не хотів би бути прилипалою, якщо в неї немає планів на розвиток. Суко, блядь! Діма, в мене зараз дуже чорний гумор, блядь, такий йде. Стосовно того, що не той Діма, блядь, вибрався з Маріуполя. Ну серйозно, блядь. Козак ти, блядь, Діма. Вона відповіла на це, що все гаразд, і подивимось, що буде далі. Ну, блядь, яке питання, така і відповідь. А що ти думав? Одного дня запропонував їй зустрітись. На цій зустрічі в неї був поганий настрій. Під час розмови вона каже мені, що хоче поїхати в іншу країну попрацювати. Я трохи розчарувався, але вона сказала, що поїде ненадовго. Я сказав добре і що буду дуже чекати її. Через декілька днів я її проводив, і вона поїхала. Ну, тобто є якась дівчина, з якою історія особливо не розвивалась. Блядь, духота така, що просто, блядь, вже нема чим дихати, блядь. І вона ще поїде в іншу країну. Ну так завершуй цю історію і розпочинай іншу. Хоча у тебе ще раніше повинні були розпочатись інші історії. Ще 2 роки тому нормально розпочатись. Я працював, і вона там працювала, і звісно, що багато часу на розмов не було. Перекидувались деякими словами в телеграмі, і коли була нагода, іноді разом дивились фільми та телефонував їй. Тобто крок назад ви зробили. Коли була можливість продвинутись по стадіям, ти тупив, ти жував соплі, а тепер ви тільки спілкуєтесь там в онлайн форматі. Як, блядь, в летсплеї з п'яти побаченнями. Я думаю, що як у вчорашньому відосі там духота була під час спілкування хлопця з дівчатами, так така ж духота і у вас. Вона, як завжди, не вміла або не хотіла спілкуватись. Всі телефони. А ти, от вона не вміє чи не хоче. А ти усе одно цю історію для себе залишаєш не те, що навіть пріоритетною, єдиною. Всі телефонні розмови з нею були для мене тяжкими. Я не розумів, чому я для неї відкриваюся, а вона навпаки така закрита. Так, блядь, ти ж розумієш, що навіть якщо взяти це речення, ти просто тупий. От там ти свою історію назвав "дурна історія". Так ти дурний, блядь. Тому що це так не працює. Якщо ти вважаєш, що ти відкриваєшся, а дівчина не відкривається, то, блядь, іди і відкривайся до іншої дівчини. Чи що ти, блядь, думаєш? Ти будеш відкриватись, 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 і в якийсь момент вона, блядь, відкриється, як кіндер-сюрприз, блядь. Ну це піздець якийсь. Думав, може, вона така людина, що тяжко розкривається, хотів почекати, коли вона відчує комфорт. Да, блядь, скільки можна? Ви спілкуєтесь вже там, після того, як ти виїхав з Маріуполя декілька місяців. По характеру я зрозумів, що вона дуже нервова і її може щось вибісити, але зі мною я таке не помічав.
Пройшов місяць ось такого спілкування, на другий місяць вона перестала мені відповідати. І це логічно, блядь, чому ти не перестав їй телефонувати і писати? Чому це вона зробила, а не ти? Розумієш, Діма, 27 років. Чому ти себе не поважаєш? Чому ти не прийшов перший до того, що ти зрозумів, що це не твоє? Я не зрозумів, що вона так робить, я не був набридливим, намагався дозувати спілкування. Вона була замкнута і давала мені зрозуміти, що їй подобається зі мною спілкування. Хуйня, блядь, це спілкування, це не про що. Якщо ти довго залишаєшся на одній стадії, то ти в якийсь момент починаєш деградувати. Тобто, якщо дівчина розуміє, що з тобою нема, ну, ви навіть не вийшли там на секс жодного разу, то в якийсь момент вона починає відносити до тебе не як до чоловіка. Це так працює. Наступний місяць я їй не писав, тому що вона не читала смс, які я надсилав до того. Потім вирішив написати їй в інсті, чому вона мовчить і ігнорить мене. Духота, блядь. Духота і неповага до себе. Вона відповіла, що пробач тисячу разів, рада, що з тобою все гаразд, але ти для мене як друг. Ну, таке у вас було спілкування. Для мене було це дуже боляче, тому що я не розумію, чому вона весь цей час зі мною гралася. Да вона не гралася з тобою. Вона не гралася. У неї ти також був єдиний варіант. І вона, ну, мабуть, перед кожною зустріччю з тобою вона думала, ну, може, він щось таке зробить, що я от прям буду готова. Ну, блядь, ну, так, я поки вагаюсь, але може щось таке станеться, що я от точно зрозумію, що мені треба. І в ітогі вона зрозуміла. Просто не так, що як тобі хотілося. От і все. Так це ж логічно. А як ця історія повинна ще завершуватись? І через скільки вона, блядь, повинна завершитись? Діма, блядь. Гралася, блядь, коли це можна було сказати на початку нашого спілкування. Ну, пиздець, може тому, що вона не Ванга, блядь. Чи що? Може тому, що вона не знала, чим завершиться ваше спілкування. Може тому, що Ну, тобто, є якась симпатія до тебе, є якась надія, є якесь бажання. Але те, що між вами відбувається, це бажання і цю симпатію робить тільки менше. Чи як, по-твоєму, це працює? Що дівчина, коли йде з тобою на перше побачення, вона в усіх випадках вже розуміє, що у вас буде чи не буде. Ні. Так, ти можеш їй настільки сподобатись після першого побачення, що вона така, ну там, умовно кажучи, закохається у тебе. А може бути така вона, ну так, ну наче чувак, ну подивимось, сходити можна, але в принципі, ну я не знаю. У тебе насрано в голові. У тебе насрано в голові, тому що у тебе нема поваги до себе, в тебе нема розуміння, що ти повинен робити на побаченнях. Крім того, ти взагалі не розумієш, як формується спілкування хлопця та дівчини. А чому вона мені одразу не сказала? Тому що вона одразу ніхуя не знала.
Я написав їй, що ти зробила дуже боляче цим мені. І ти уїбан, якщо ти таке пишеш. І ти уїбан, якщо ти так вважаєш. Ну серйозно. Ну серйозно. От ті люди, які залишились у Маріуполі, яких поранили, яких вбили, от їм дуже боляче. А якщо з якоюсь дівчиною ти не можеш переписуватись, то це хуйня, не дуже боляче. І для мене дружби не існує. Блять, може, ще щось більш таке пафосно ти придумав. Для мене дружби не існує, ти чуєш? І ти зробила мені дуже боляче. І на що ти очікував, коли ти таке писав? Ну те, що вона тобі, блядь, голі фотки свої почне після цього слати, чи що? Ну якщо ти так вирішила, то це твоє діло. І потім, ну 100% ще чекав, що вона буде тобі писати: «А, ні, я передумала. Що, я тобі боляче зробила? Діма, Діма, Дімончик, я що тобі зробила боляче? Вибач. Ну, звісно, тоді, блядь, будемо з тобою будувати стосунки. Тоді я тебе кохаю. Я ж не знала, що я зробила тобі боляче. Я ж не знала, що для тебе дружби не існує. Серйозно, блядь, Діма. Краще б ти їй взагалі нічого не відповів би. Після всього, що зі мною сталося, для мене це як ніж в спину. От ніж в спину, блядь, це дуже боляче. А те, що у тебе відбулося, це хуйня. Це для тебе показник, що треба щось змінювати в своєму житті. Якщо така псевдоісторія, це для тебе дуже боляче, то бери, блядь, свої яйця у руки. Якщо ти зміг зберегти себе і зміг би зберегти ці самі яйця, то бери за своє життя і змінюй в ньому щось. Ти розумієш, блядь? Я не знаю, може, я робив щось не те, все, блядь, не те. Пройшло вже пару місяців з того часу, але мене все одно мучить дуже це питання. Тому що я не знаю, чим ти там займався ці пару місяців. Треба було підтягувати свої знання. Треба було б хоча б лекції подивитись. Я впевнений, що тоді, можливо, у тебе були б якісь відповіді на тебе, що у тебе сталося. Що ти саме не зробив, я навіть так сказав би. Може, треба було б уважніше дивитись відоси, і у тебе хоча б трошки збільшилась самоповага. І хоча б ти тоді подумав, а на що взагалі я продовжую історію з цією дівчиною? Якщо віддачі особливо нема, якщо не про таке спілкування я мріяв, якщо не такі стосунки я хочу собі в майбутньому, нащо я це продовжую? І чому, головне питання, це єдина моя історія. Що мені треба робити, щоб у мене було щось більш класне, якась більш класна дівчина, якась більш класна історія? Які кроки мені потрібно для цього зробити? Дякую за твій час, Максим. Я Максим, а не Максим. Але дякую тобі за історію і дуже сподіваюся, що ця історія, вона направить твоє життя у правильне русло.
Ось так. Сподіваюся, що вам ця історія зайшла. Сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку, написали якийсь комент. Ну і, а вдруг ви ще не підписані на канал, обов'язково на нього підпишитесь. Нагадую, що у коментарі, у першому закріпленому коментарі під цим відосом продовжується збір на тачку для 8-го полку спецпризначення. Зустрінемось з вами завтра. Сподіваюся, що завтра буде не тільки цікаво, але й смачно. До завтра.